Ні стихійному сміттєзвалищу – епіграф до нашого наступного сюжету. На території поблизу вулиці Об'їзної, що в обласному центрі, уже рік поспіль звозять непотріб усі бажаючі, скаржаться сусіди. Переконалися у цьому і наші кореспонденти.
Віднедавна ця територія, яка належить Крихівецькій сільській раді, стала улюбленим місцем для шукачів металу та інших знахідок у смітті. Крім землі та використаних будматеріалів, сюди машинами звозять різноманітний непотріб.
Сюди вивозять сміття і жителі нашого міста, і організації нашого міста. Тому просимо вас якось вплинути на ситуацію і вирішити дану проблему. Зверталися і в санепідемстанцію, і до сільського голови, і в водоекотехпром, який вивозить сюди сміття. Але, на жаль, ніхто не вирішує ситуацію.
І дійсно, на стихійному сміттєзвалищі наша знімальна група застала техніку водоекотехпрому. Проте, запевнив нас керівник підприємства, бачили ми її тут востаннє.
Дійсно, сьогодні відбувся, як кажуть, непорозуміння. Єдиний факт, що була зроблена одна ходка по вивізу мусору, що чиститься дощова каналізація. І як тільки поступила від нас інформація з приводу директора Західшини, ця інформація була озвучена, це припинилося. Винні посадові особи в цьому будуть покарані і більш такого не повториться. Тому я все ж таки ще перепрошую і безпосередньо керівництво Західшини, що такий факт відбувся. Я гарантую як і мешканців Івано-Франківська, так і керівництво Західшини, що такі факти більше повторюватися не будуть.
За роз'ясненнями ми поїхали до Крихівецької сільської ради, де дізналися, що землю орендує одне з приватних підприємств Івано-Франківська. Голова села Василь Михайлович каже, що вже давно воює з орендарем. Як доказ – документи, акти та звернення від сільської ради до керівника підприємства з вимогою навести лад на території. Ми стали також свідками телефонної розмови голови з орендарем.
Я ще раз кажу, ви несіть відповідальність. Ми будемо ставити про розірвання договору оренди з вами. Тому що вже інакше нема тут виходу з вами.
Постійно ми домагаємося у землекористувача, орендаря, вірніше, приватного підприємства «Колегія», виконувати умови договору та дотримуватися чинного законодавства по використанню земельних ділянок. В останній розмові, яка була сьогодні з директором фірми, з Богушем, паном Богушем, значить, він дав слово, що до кінця неділі наведе належний порядок на земельній ділянці, яка знаходиться в оренді даного підприємства.
З орендарем нашій знімальній групі зустрітися не вдалося. Він перебуває за межами області. Проте маємо надію, що слова він дотримає і наведе лад на цій нині такій непривабливій території.